Під кінець вересня в Україні пануватиме тепла погода майже на всій території країни. А ось вже в останній день вересня різко похолодає. Місцями в денний час доби буде всього до плюс десяти плюс тринадцяти градусів тепла, а вночі буде падати до п'яти градусів. Також в останні дні цього місяця йтимуть дощі. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, двадцять восьмого вересня, дощі протягом дня очікуються на Волині, Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Тернопільській, Рівненській, Хмельницькій та Житомирській областях. На всій решті території країни пануватиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день буде поривчастий, зі швидкістю сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти восьми градусів тепла. Лише через дощі буде прохолодно у західних областях, там вдень від плюс двадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів. Вночі по всій країні від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, двадцять дев'ятого вересня, дощі очікуються у Київській, Чернігівській, Житомирській, Вінницькій, Хмельницькій, Рівненській, Тернопільській, Чернівецькій, Івано-Франківській, Львівській областях, а також на Волині та Закарпатті. На всій решті території країни буде сухо та сонячно з невеликою хмарністю. Вітер рвучий, зі шквалами сім-дванадцять метрів на секунду. Дуже сильно похолодає у західних областях, там вдень всього від плюс десяти до плюс дванадцяти градусів тепла. У Київській та Чернігівській областях до плюс двадцяти двох градусів вдень. На всій решті території країни буде тепло від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти восьми градусів тепла. Вночі очікується від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти градусів. У понеділок, тридцятого вересня, дощі йтимуть у Хмельницькій, Чернівецькій, Івано-Франківській, Тернопільській, Рівненській, Львівській областях, а також на Волині та Закарпатті. На всій решті території країни буде переважати суха та сонячна з мінливою хмарністю погода. Все також буде вітряно, з поривами сім-дванадцять метрів на секунду. Холодно буде у всіх західних областях, вдень всього від плюс десяти до плюс тринадцяти градусів тепла. У північних областях від плюс чотирнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. На всій решті території країни від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти п'яти градусів. Вночі у західних областях від плюс п'яти до плюс восьми градусів тепла. На іншій території від плюс восьми до плюс тринадцяти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!